Скоро ми більше не зможемо довіряти навіть очам. Нові дослідження показують, штучний інтелект навчився створювати deepfake-відео настільки реалістичні, що вони навіть імітують людське серцебиття. Саме ці мікроскопічні зміни кольору шкіри, пов'язані з пульсом, раніше допомагали детекторам відрізняти справжнє відео від підробки. Команда з університету Гумбольдта змогла змоделювати фейки, у яких пульс виглядає абсолютно природно. Деякі системи розпізнавання навіть прийняли такі записи за справжні, бо побачили серцебиття там, де його не було. Це означає, що ми стоїмо на межі нової епохи, коли навіть фізіологічні маркери більше не гарантують правди. Алгоритми вже підробляють не лише голос чи міміку, а й біологічні сигнали. Тепер головне питання – чи зможуть технології перевірки правдивості встигати за технологіями обману?